Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Все прикордоння Російської Федерації знову було атаковане українськими винищувачами, а також і Москва. В атаці брали участь понад тридцять дев'ять бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, ще двадцять були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Атака була раптовою, понад шістдесят українських пілотів знову ризикнули. Удар помсти за Дніпро та інші міста мирні був страшенним. Крім того, пролунала серія вибухів на аеродромі Енгельса, удари по авіабазах на території Російської Федерації – серйозний ляпас для російської протиповітряної оборони та російської стратегічної авіації. Насамперед це стосується бази Енгельс-два у Саратовській області, оскільки іншої такої, де можна було б обслуговувати стратегічні бомбардувальники ракетоносці Ту сто шістдесят у Росії немає. База Енгельса два, по якій було завдано удару, судячи з усього, безпілотниками, унікальна, тому що це єдина база у Російській Федерації, яка обслуговує найсучасніші у Росії важкі бомбардувальники Ту сто шістдесят, а усі інші бази не мають для цього необхідного устаткування. А бомбардувальник Ту сто шістдесят дуже примхлива машина, її потрібно постійно контролювати, обслуговувати, проводити регламентні роботи, перевіряти після польоту та приземлення. Таке обладнання було лише на базі Енгельс два, пояснив експерт. Для стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту дев'яносто п'ять М С у європейській частині Російської Федерації є й інші авіабази, проте, як зазначає гість ефіру, їх не надто багато і, крім того, більшість із них розташовані на півночі Росії. Припускалося, що з них ці бомбардувальники літатимуть через північний полюс напряму з Америки над Арктичними морями, виходитимуть на рубіж атаки та запускатимуть крилаті ракети по американській території десь поблизу України. Розташована ще авіабаза в Моздоку, де також є Ту дев'яносто п'ять, але ця база теж перебуває в межах досяжності тих озброєнь, якими було завдано удару по Енгельсу. Коментує Юрій Федоров. Він зазначив, що удари безпілотників викликали велику тривогу в російському військовому командуванні. Уперше з'ясувалося, що один з компонентів стратегічних сил перебуває під ударом і може бути виведений з ладу, коментує експерт. В той же час напередодні російська армія завдала масштабних ударів по українських містах, пошкодивши критичну інфраструктуру та спричинивши проблеми з електропостачанням у різних регіонах України, зокрема в Харкові та Кривому Розі. Про це сьогодні заявив голова Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Не буду розповідати деталі, але вони атакували абсолютно всі об'єкти енергетичної інфраструктури в Харкові і генеруючи і високовольтні мережі, і розподільчу мережу, тобто атаки були абсолютно килимові на знищення енергетичної інфраструктури, сказав він. Як він зазначив, російським терористам вдалося позбавити Харків електропостачання і на повне відновлення системи знадобиться ще кілька днів. Електрика вже повертається громадянам, критична інфраструктура живиться. Я б сказав, що ситуація контролюється нашою стороною, і те, що робить зараз Укренерго, те, що роблять енергетики на ТЕЦ п'ять і на інших харківських генерувальних потужностях, має дати свої результати в горизонті двох-трьох днів, вважає Хоренко.
Енергетичний експерт також прокоментував атаку Росії на Кривий Ріг, зазначивши, що основна увага була зосереджена на припиненні роботи стратегічних підприємств. Там є можливість запуску генерації, яка стояла в резерві. Я думаю, що того ефекту відсутності по суті роботи великої індустрії та досить тривалий термін, якого вони хотіли б домогтися, його точно немає, наголосив Олександр Харченко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.